Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий літній мікс бренду Esmara. Є різних забарвлень. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті є сукні, блузи, футболки, майки, шорти та штани різних розмірів. Розмір від XS до XL. В лоті 30 одиниць. Вартість лоту 3810 гривень. Собівартість однієї одиниці 127 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!